Давайте, друзі, ще встанемо, помолимося. Зараз діти підуть на навчання і друзі новонавернені теж підуть на навчання. Батько наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дуже полюбив нас сильно в Сині Своєму Ісусі Христі. Ми дякуємо, що є час, коли ми можемо вчитися істині Твоїй, благослови навчання друзів, які бажають виконати волю Твою в святому водному хрещенні, благослови працю з дітками. Нехай і це все буде для їхньої збудови і для слави святого імені Твого. Амінь. Євангеліє від Луки, восьмий розділ, з двадцять другого вірша і нижче. Євангеліє від Луки, восьмий розділ, з двадцять другого вірша. Одного дня Христос сів зі своїми учнями у човен і сказав їм: «Перепливімо на той бік озера», і вони відпливли. Коли ж вони пливли, він заснув. І піднялася буря на озері, і їх заливало водою, і вони були в небезпеці. Вони, підійшовши, розбудили його і сказали: «Наставнику, наставнику, ми гинемо». Він же встав, заборонив вітру і розбурханій воді, і вони вщухли, і настала тиша. І сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж, злякавши, здивувалися і казали один одному: «Хто ж це такий, що і вітрам наказує, і воді, і вони слухають його?» Два запитання з цього уривку. Одне запитання ставить Христос, і питання ставлять учні. Яке питання ставить Христос? Дуже коротке. Де ваша віра? Яке питання хвилює учнів? Як ви вважаєте, є взаємозв'язок між цими питаннями? Якщо є, значить далі будемо продовжувати. Взаємозв'язок між цими запитаннями лежить на поверхні. Віри не буде. По якій причині? Допоки ти не зрозумієш, а хто ж він? От цей зв'язок цих двох питань. І сьогодні наші розсудження будуть в цьому напрямку. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, він говорить так: дивіться, брати мої, щоб ви не увірували, по-російськи тщетно, порожнє, пусте, безцільно. Застерігає апостол Павло, дивіться, щоб ваша віра не була порожньою. І у нас сьогодні завдання, щоб наша віра була осмисленою, наша віра була глибокою. І оце питання, яке Христос задав учням, щоб не прозвучало в нашому житті. Де ваша віра? До речі, брати і сестри, в нашому житті обов'язково будуть обставини, коли не Христос буде нас запитувати, а ми самі будемо себе запитувати. Стоп, а де ж моя віра? І це хороше запитання.
Чому? Тому що в таких обставинах, як ми зараз тут знаходимось, сонечко світе, все розцвітає, бузок цвіте, слава Богу, більш-менш здоров'я є, є кусочок хліба на столі, всі віруючі. Але ми бачимо, що одного дня учні опиняються в обставинах, а якщо ми згадаємо, що це бувалі рибалки, то, схоже, вони все зробили для того, щоб не будити Христа. Христос, написано, заснув. Вони були професіоналами, вони все зробили і бачать, що нічого не допомагає. І вони будять Христа і якби з докором кажуть: тобі що, байдуже, що ми гинемо? Христос дає відповідь на їхній крик. А де ваша віра? Перший урок, брати і сестри. Не забуваємо, що ми вірувати в Христа маємо не тільки в святкові прекрасні сонячні дні, а тоді, коли життя буде нас стискати, от там якраз стає самим актуальним, чи є в нас віра. До речі, подібна ситуація була в історії з сліпонародженим. Давайте її згадаємо. Був від народження сліпий. Учні навіть звернули увагу Христа на цього чоловіка і запитують, а хто згрішив, він чи батьки? Їх цікавило, що ж така біда, не то, що він набув сліпоту, він від народження був сліпий. І Христос його уздоровив, потім відбулося ціле розслідування. Позвали батьків, вивели, і вже в кінці цієї історії Христос зустрічається з цим чоловіком. І він йому задає питання, чи віруєш ти в Сина Божого? А сліпонароджений, подібно як учням, запитує, так а хто він такий? Так от, брати і сестри, для того, щоб віра була сталою, міцною, правдивою, дуже проста відповідь. Щоб так сталося, потрібно розібратися, а хто він, Ісус Христос. Я не втримаюсь, прочитаю один тільки лише текст, такий, мені здається, схожий на гімн про Ісуса Христа. А в другій частині ми знайдемо три причини, чому з одного боку, здається, так просто розібратися, ким є Ісус Христос, з іншого боку, не так все це буває просто. Отже, перший текст – це послання апостола Павла до Колосян. Ми його просто прочитаємо, як апостол Павло, він говорить про Ісуса Христа. Перший розділ шістнадцятого текста. Бо ним, тобто Христом, створено все небесне і земне, видиме і невидиме, чи то престоли, чи панування, чи начальства, чи влади, все через нього і для нього створено. І він є раніш за все, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви, він початок, первісток із мертвих, щоб у всьому йому мати першість.
Бо Богу було угодно, щоб у ньому поселилася вся повнота, і щоби через Христа примирити з собою все, встановивши мир кров'ю Христа, через нього примирити чи то земне, чи те небесне. Маленький епізод. Як ви думаєте, ми прочитали вичерпну всю інформацію, хто такий Ісус Христос? Ні. І сьогодні це не наша мета. Ми зараз побачимо напрямок, як це робити. Послання апостола Павла до Римлян, десятий розділ. Ми йдемо зараз від простішого до більш складного. десятий розділ, чотирнадцятий вірша. Рецепт. Як знайомитись або як відкривати собі Ісуса Христа. Чотири запитання. Звісно, десятий розділ стосується більш єврейства. Дозвольте, ми застосуємо його до нас, тому що воно якби універсально і для євреїв, і для язичників. Чотири запитання. Як покличуть в того, у кого не увірували? Це предмет наших сьогодні розсуджень. Як увірують в того, про кого не чули? Пам'ятаєте, ми починали з того, хто він такий. Ну, як ти зрозумієш, хто він такий, якщо ти ніколи про нього не чув? Наступне питання. Як будуть проповідувати, якщо не будуть послані? Ну, уже це трошки легше. Стоять проповідники, вони намагаються нам втлумачити, пояснити, розказати, хто такий Ісус Христос. Тут уже трошки легше. Як написано, які гарні ноги тих, що благовістять мир, благовістять добро. Та не всі послухались Євангелія, це питання євреїв, вони чули, але Ісая говорить: Господи, хто повірив почутому від нас? Нас цікавить сімнадцятий вірш. Отже, слово «отже» він підсумовує всі розсудження. А тепер рецепт. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Зрозуміло. Повертаємося до того, з чого ми розпочали. Отже, віри не буде, якщо ти не знаєш, хто він є, ким він є, його, який його характер, яка його природа, на що він здатний, що йому належить. Ну, список можна цим продовжувати. Так от, так як у нас небагато часу на зібрання, то ми тільки про Христа розповідаємо точково. І то, якщо вдається проповіднику донести, не затьмарити тему і ще не заплутати слухачів, а відкрити. Але у нас є хороший шлях. Ми можемо вдома постійно, системно, відкриваючи Слово Боже, крок за кроком відкривати, знайомитись з Ісусом Христом. І ще раз повертаємося назад. Для чого нам це потрібно?
Щоби віра наша не була порожньою. Щоби віра наша мала зміст і наповнення. От така перед нами вимальовується схема, проста, підсумовуємо. Для того, щоб віра була справжньою, потрібно зрозуміти, хто є той, в кого ти віруєш. А для того, щоб зрозуміти, хто він є, апостол Павло вважає, що потрібно робити? Слухати Слово Боже, читати, вникати, розмірковувати. Крапка. Це підсумок. Невеличкий, проміжний. На перший погляд, здається, все просто і ясно. Якби не одне але. І про це але ми прочитаємо в притчі, яку розповів Ісус Христос в Євангелії від Матфія. Ця притча описується в трьох євангелістах. Можете не розгортати, навіть маленькі діти її знають. Я зараз почну, і ви все блискавично згадаєте. Але мене е, зацікавило в Євангелії від Матфія цитата із книги пророка Ісаї. Ми дещо упустимо. Христос переповідає притчу, хоча бере за основу приклад із сільського життя Ізраїля. Кожен єврей достеменно знав, як це робиться, або бачив, як це робиться. Отже, Христос говорить, вийшов сіяч сіяти. І коли він розповів, що сіяч сіє, зрозуміло, що апостоли кажуть, ми не можемо зрозуміти, а це до чого? Ну, ну ми знаємо, що сіячі сіють. Ну, що це новина? І Христос їх кличе і наодинці пояснює. І що ж він пояснює? Тут в Євангелії від Матфія, немає у Марка і в Луки, є цитата із пророка Ісаї. Послухайте її. І збувається над ними пророцтво Ісаї. Будете слухати, слухати і не зрозумієте. Будете дивитись, дивитись і не побачите. Парадокс. Виявляється, слухати не означає почути. І навіть те, що ти дивишся, це не означає, що ти всій повноті розумієш, що відбувається. От такий буває парадокс. Але ми прив'язуємося до нашої теми, тому що Христос говорить не просто про наше життя. Він говорить, що сіяч вийшов сіяти слово. І отут перша проблема вимальовується. Виявляється, коли сіяч сіє слово, можна слухати і не чути. І далі Христос продовжує. Загрубіле серце цього народу, і він став ледь чути на вуха, закрив свої очі, щоб не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я не зцілив його. Перша проблема, чому люди не цікавляться Христом. Каже пророк Ісая, загрубіло їхнє серце. Давайте по-простому скажемо. Більшість людей каже, мене ця тема не цікавить.
Є більш важливі теми, є більш цікаві теми. Мене тема, ким є Ісус Христос, не цікавить. Приблизно так в такому стані були євреї. І от чого я говорив, що з одного боку так просто розібратись, ким є Ісус Христос, з іншого боку дуже складно. Тому що грубіє серце людей і тема, ким є Ісус Христос, вона уходить на задній план. У нас є більш важливі речі. Хочу одну приміточку сказати. Ці більш важливі речі, замітьте, нам нав'язані ззовні. Тому що всі з нас в якому просторі знаходяться? В інформаційному. І хочемо то чи не хочемо, хтось працює над нами. І він вибудовує в нас порядок денний. Перевірте самих себе вранці прокинувшись. Перша думка, що вас тривожить? А потім подумайте, а хто вам сказав це? Це об'єктивно? Чи хтось вам пояснив, щоб вас це тривожило? Що ви цим були захоплені, що ви про це думали, переймалися. До речі, парадокс ще знаєте в чому? Що мільйон речей, про які ми переймаємося, а ми ніяк на них не можемо вплинути. Ну ніяк. Просто переймаємося в розумі. Не відмінити, не поміняти систему, а мучаємось. Час витрачаємо. Так от, повертаємося в текст. Перша причина – це тоді, коли грубіє серце людини і нас зводить інформпростір. Ми не можемо зосередитись на важливому. Ми не можемо зрозуміти, а що найцінніше. Якби я вас по-простому спитав, як християн, як віруючих людей, а що найцінніше? Ви блискавично відповіли – Бог. А на практиці життя? Ну, таке питання, ще невідомо. Тобто теорію ми знаємо непогано. І далі Христос розповідає три причини, які перешкоджають людям в більшості своїй зрозуміти, ким є Ісус Христос. А не зрозумівши, ким Він є, відповідно, питання віри, три знака питання ставимо. Невідомо вона яка, невідомо вона на якому рівні. Отже, перша проблема. Перша проблема до кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє. Приходить лукавий і забирає. Коротко пройдемося ці три проблеми і закінчимо. Перша проблема. Перша проблема поверховості. Так як насіння впало на поверхню, не глибоко, це нам уже говорить про те, що слово ми, буває, приймаємо поверхово. І нам здається, що ми вже дуже багато знаємо. Насправді апостол Павло каже, хто думає, що він знає, той ніколи не знає так, як повинно знати. Перше, що Христос застерігає від поверхового сприйняття Слова Божого. Без занурення, без вникнення. От перевірте себе, брати і сестри, коли проповідники проповідують, або ви Біблію читаєте, вам все ясно?
Що ми робимо, коли нам щось не зрозуміло в Біблії? Два варіанти. Перший варіант. Який? Нічого. Нічого не робимо. Ну, живуть же люди, багато чого не ясно. Ну, хай собі буде неясно. Я, ви знаєте, так жалкую, що в мене погані вчителі математики були, я їх десь як фібрами душі люблю, але розумом не розумію. Ну, так вийшло в школі. Ну, живу ж якось, правильно? Брат розповідав на молодіжному, як єгипетський знайти трикутник. Я перший раз взагалі чув, що є єгипетський трикутник. Ну, це сьогодні не про це. Ну, є багато речей, яких ми не знаємо, ми якось живемо. Так от, повертаємося до тексту. Коли люди слухають або читають Слово Боже, і виникає питання, самий простий спосіб – це нічого не робити. Хай собі так воно й буде. Але є складніший шлях. Складніший шлях полягає в тому, що можна спробувати розібратися. Що для цього треба зробити? Ну, мінімум підняти руку і запитати на розборі, чи так, в вільній бесіді, взяти тлумачник, словник, симфонію. Ну, які зробити зусилля? Перепитати одного брата, другого, третього і зробити якийсь процес для того, щоб насіння впало трошки глибше. Отже, перша проблема – проблема поверховості. Друга проблема. Друга проблема – це Христос говорить, посіяне на кам'янистому ґрунті. Означає того, хто чує, з радістю приймає і не має собі корня. Я неймовірно люблю емоційних людей. Певно, тому що я сам, ну, такий холерик по натурі. Але цього замало. Ви знаєте, говорити алілуя, посміхатися, мені так подобаються деякі зібрання, вони прямо на це настро... налаштовані. Збираються, обійміть один одного, брати і сестри, посміхніться, скажи, який ти цінний перед Богом. Все це непогано саме по собі, але це ще не все. Тому що Христос говорить, що зміниться життя твоє. Не тільки з прекрасних благословенних зібрань, коли свято якесь, коли ти натхнений, коли ти сповнений, а тоді, коли як учень ти сядеш в лодку, і не просто в лодку, не просто ти по красивому озеру пливеш, і там така зелена трава навколо. А коли біда, коли шторм, коли ти всі, всі методи використав, коли тобі приходиться востаннє будити учителя, ти раптом згадав, стоп, я ще ж віруючий, піду збужу Христа, може Він якось поможе. І Христос говорить, це ще одна проблема. Проблема в тому полягає, що ми придаємо велике значення емоціям нашим. І не проникає слово глибше. Куди не проникає, брати і сестри? Воно має пройти емоції. Емоції – це добре, це дар Божий. Але куди має проникнути насіння?
В розум! Тому що врешті-врешт наш порядок денний кожного дня буде формувати не емоції, а що? Розум. Третє. Це найбільш проблемне. До речі, євангеліст Матфій не написав одне слово, воно євангеліста Луки. Читаємо. Посіяне в терень означає того, хто чує слово, але турботи цього світу, оманливість багатства, і в Луки написано насолода. Скажіть, що поганого в цьому? Ну що поганого трудитися, турбуватися? Ну скажіть так відверто, ну що поганого, ну щоб трошки більше заробляти, да? Слово багатство. Ну трошки краще жити, відпустку провести в якомусь пристойному місці. Ну що тут погано? Я хочу сказати, що ми, мені здається, найбільш маємо сьогодні от проблему у цьому в третьому, третьому ґрунті. Індустрія розваг, насолод, вона досягла такого рівня, я не знаю, куди вже вище. І в своїй суті, ну там якби на перший погляд нема великої проблеми, окрім одної. Це знову відволікаючий фактор. Ми ж не робимо статистику свого життя, скільки на що ми витрачаємо часу. Ми не займаємося цим, на превеликий жаль. А це є іще одною проблемою. Тому що ми концентруємо увагу на оцих речах, каже Христос. І зерно посіяне, але йому важко рости. Людина постійно стурбована, у людини постійно клопот, у неї постійно проблеми, переживання. Вона Слово Боже читає на ходу, вона молиться, стоячи в дверях. Тому що дуже напружений графік, дуже динамічне життя, треба все встигнути. Треба використати всі можливості. Тому що на ринку пропозиція все зростає і зростає, зростає. Ми говорили з вами про інформпростір, а є рекламний простір, де нам нав'язують ці речі і обіцяють, що доторкнувшись до цих речей, ми будемо щасливі. І ми самі того не розуміючи, попадаємо в цю пастку. В якому разі? Коли ми захоплені, коли це переважає. Коли його достатньо, ти після праці відпочив в якийсь спосіб, це одна справа. А коли ти дивишся розвага за розвагою, насолода за насолодою, тільки одна набридла, виникає наступна. Я буду закінчувати, не хочу застосування виносити. Наш час уже вичерпаний. Підводимо підсумок. Ми починали з історії лодки. Два питання. Де ваша віра? І Христос адрес сказав. Відсутність віри напряму пов'язана з незнанням, ким є Христос. Для того, щоб знати, ким є Христос, Треба слухати, читати і розмірковувати. Три проблеми, які кожна людина зустрічає на своєму шляху, на шляху пізнання Христа. Поверховість, занадта емоційність і ринок послуг, розваг і насолод. І всього того, що відкривається. Це серйозні три перешкоди, про які Христос написав в Євангелії. Якщо здолаємо, Христос зблизиться з нами, ми з Ним. І, можливо, тоді, коли прийдуть важкі обставини, віра наша буде сильною. І ми вірою в Ісуса Христа подолаємо ті перешкоди або труднощі, які постануть на нашому шляху. Допоможе нам цьому Бог. Амінь. Молимося. Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі, що можемо поклонитися святому імені Твоєму. Дякуємо за все те, що Ти зробив для нас в Сині Своєму Ісусі Христі. Благослови, Боже, щоб ми не були подібні учням, розгубленими, тоді, коли приходять важкі обставини, коли віра піддається випробуванню, щоб ми не почули цей докір, де віра ваша. І Ти сьогодні ясно і зрозуміло нам пояснював, що віра в Тебе формується нашим ставленням до Святого Письма, до Євангелія. Благослови, щоб ми були уважні і не зневажили перешкоди, які є на цьому шляху, щоб ми не недооцінили ці перешкоди, щоб ми зважили на них і розуміли, що є сили, які постійно протидіють, які займають наш розум для того, щоб відволікти від самого головного і залишити нас поза тобою, поза твоєю Євангелією. Боже, даруй, щоб ми в свій час, як говорить апостол Павло, одягненими не опинились нагими. Помилуй нас і допоможи нам в цьому. Всю славу приносимо Тебе, Тобі за це зібрання, за цю спільноту, яку Ти нам даруєш, за ці часи відради і спокій, які ми маємо, і за можливість навчатися у ніг Твоїх святих. Слава Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.